Зіпелор при болю в горлі.
Всім привіт! Мене звати Вероніка Мартинюк, мені 20 років, я донька священника з Івано-Франківщини. Взагалі я почала займатися вокалом з ранніх літ. Звичайно, що тато співає, тому що літургія тільки супроводжується співом, і я думаю, що мені передалося це від нього.
Навіть ще, напевно, у матері на руках вона кожної неділі, кожного свята була в храмі. Вона чула церковний хор. Коли вже мала десь 5-6 років, вона вже навіть з хором і співала.
Взагалі, я думаю, що тато так духовно мене виховав, і це зараз дуже чітко в моєму житті відіграє роль. На початку повномасштабного вторгнення з благословення владики Феогноста, вікарія Івано-Франківської Галицької єпархії, я створила хор «Еміс». Я диригент цього хору. Спочатку він складався з 5 людей, а потім почав розростатися, розростатися.
Я щиро дякую Господу Богу за такий великий талант, як Вероніка. Надзвичайно успішна дитина, надзвичайно має чарівний голос.
У нас доволі різний репертуар. Звичайно, у нас першочергово стоїть літургія, яку ми співаємо кожної неділі о 7:30. Далі ми відшукуємо фольклор старий, робимо аранжування різні. Взагалі ми досить недавно створилися, і нам уже дуже приємно, що за такий короткий термін нас побачив блаженніший Епіфаній, і від його імені запросили нас в Києво-Печерську лавру, де ми вперше за 300 років виконали українську гуцульську коляду.
Ми її всі любимо, цінуємо, поважаємо, ну і бажаємо їй удачі.
Будемо дуже раді, якщо вона пройде.
Хор завжди буде зі мною, завжди буду його підтримувати, завжди буду по мірі можливості допомагати, але хочеться реалізуватися як сольна артистка, не ховатися за своїми руками. І я думаю, що мені це вдасться.
Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на нове літо, на нове літо, роди, Боже, сливи, роди, Боже, сливи, щоб були щасливі, щоб були Роди Боже бджоли, роди Боже бджоли, щоб були здорові, щоб були здорові. Роди Боже бджоли, щоб були здорові, щоб були здорові. Роди Боже хліба, роди Боже хліба, щоб країна квітла, щоб країна квітла. Роди Боже хліба, щоб країна квітла, щоб країна квітла. Дай нам, Боже, сили, дай нам, Боже, сили, щоб були у мирі, щоб були у мирі. Дай нам, Боже, сили, щоб були у мирі, щоб були у мирі. Дякую.
Вау!
Добрий день!
Доброго дня.
Представтесь, будь ласка.
Мене звати Вероніка, мені 20 років, і я з Івано-Франківщини.
Вітаємо вас, ви в «Голосі країни». <laughs>
Дуже красиве виконання і дуже красива пісня, яку ви обрали.
Дякую, дякую велике.
Саме так українська пісня має звучати. Я дуже вам вдячний за те, як ви транслюєте нашу культуру.
Дякую вам.
Розкажіть про себе, будь ласка.
Я є диригент архієрейського хору «Еміс», який цьогоріч на Різдво вперше за 300 років в Києво-Печерській лаврі виконав колядки, гуцульські колядки українською мовою в тих древніх стінах.
Вау!
І насправді оця колядка, оця пісня лунала також саме тоді. І насправді вона таким стала гімном для українців, тому що ці слова «Дай нам Боже сили, що були у мирі» дуже всім відгукнулися.
Це дуже круто.
Я зачарований. Я просто зачарований вами. Першу хвилину я просто думав про те, що дійсно я перенісся в якийсь інший ефемерний вимір, і ті вібрації, які ви випромінювали, це дійсно мене вразило.
Я дуже люблю українську пісню. Останні роки багато займаюсь тим, що намагаюсь якось додавати фольклор в сучасну музику. Мені цікаво співпрацювати з фольклором, і мені було б дуже цікаво з вами попрацювати. Я дуже би хотів вас бачити в своїй команді.
Я не думала, що мені прийдеться обирати. І насправді, з одного боку, я дуже щаслива, а з другого боку, дуже важкий вибір. І Артем, і Іван для мене є прикладом музиці, прикладом продюсуванні. В Артема взагалі зашквал енергії. Я казала, що я для нього занадто спокійна, <laughs> і він до мене ніколи не повернеться.
Але,
Так.
проте, я думаю, що
Починається.
Ой, цей голос почався.
всередині вас
Ой.
Не загравайте, Артем, не загравайте.
енергія, яка хоче поєднати фольклор і щось новітнє. А я цим займаюсь.
Чули пісню, яка перемогла Євробачення?
Ну, хлопці, не тисніть, не тисніть.
Знаєте, завжди потрібно йти за покликом свого серця. Ай.
Тому не розбивайте моє серце.
Сьогодні я оберу Артема.
Є! Оу, є! Ви просто прекраса, прекраса. Я так вам вдячний.
Це дуже цікаве поєднання.
Я вам дуже вдячний.
Дуже цікаве буде.
Це неочікувано було.
Я знаю, що ми можемо з вами зробити. Моя команда сформована сьогодні завдяки вам. Дякую. Дякую. До зустрічі.
Вітаю вас в «Голосі країни». Вітаю. Ти щасливий?
Я дуже щасливий. Я дуже щасливий.
Я все розумію, я все розумію.
Яка дівчина, яка дівчина.
Ну, правда, мені потрібна була така людина.
Яка пісня, які сенси.
Мені потрібна була вона.
Останнє місце у команді Артема Пивоварова. Все. Молодці, молодці, молодці.